Продовж нашого ефіру. Ніна ЮЖАНІНА, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, зараз з нами є на прямому зв'язку. І е, з вами, пані Ніна, хочемо обговорити ті законопроекти, ну, які також вибухнули зараз в українському суспільстві. І починати треба однозначно з законопроекту, який е, передбачає, що чиновники за е, корупційну діяльність, по суті, зможуть відкупитися. Там є великі суми штрафів. І ми про це спілкувалися до початку нашого телевізійного ефіру з Віталієм Портниковим. І Віталій Портников каже, ну, типу, з одного боку депутати говорять про те, що це вимоги європейські, але отут треба чітко розбиратися, чи, знаєте, не перекриваючись якимись цими такими благими намірами шляху до Є С, яким йде Україна, і будемо сподіватися, буде йти все швидше і швидше, зараз не хочуть протягнути закони, які справді дозволять просто те, що раніше було криміналом, зараз буде, знаєте, просто грошовими витратами для цих корупціонерів. Ваша позиція стосовно цього закону, тому що, ну, його президент ще не підписав, і є багато питань, чи він його під...
Ще друге читання має бути.
Та, та.
Це лише було перше читання, і тут важливо, ми також скажемо, що ми пробували і «Слуг народу» на цю тему вмикати. Ми дуже хотіли, щоб хтось, тому що більшість з них проголосувала, якщо можемо зараз показати цифри, хто голосував, хто підтримував цей законопроект. Але, на жаль, на жаль, не знайшлося них спікерів, хто готовий це відкомуніковувати. Законопроект був поданий від Кабінету міністрів, Денис Шмигаль. Теж наразі, ну, складно вони виходять в прямий ефір до нас. Сподіваємося, що їхні коментарі будуть. Вам слово, пані ЮЖАНІНА.
Добрий вечір, студія, добрий вечір всім. Ви знаєте, як сьогодні дуже важкий день у Верховній Раді. Дуже декілька подій відбулося, таких, знаєте, які збудоражили мене, в тому числі з самого рання, коли стало відомо, що вночі був зареєстрований проект закону ще додатковий, альтернативний, і мова йшла про реструктуризацію державного боргу, боргу перед комерційними кредиторами. Це теж така знакова подія, тому я не уявляла, як це і що може розглядатися в Верховній Раді. Потім сьогодні проголосували ще в другому читанні в цілому акциз на пальне. І те, той проект закону, який проголосували в першому читанні щодо заміни відповідальності більш строгої сплатою штрафів. Ми, наша фракція, не голосувала. І я поясню чому. Мені здається, що ряд проєктів законів точно не можна виносити на розгляд в зал сьогодні. Є обставини, які не дозволяють зараз гратися В той час, коли найбільше почали викривати різні шахрайські схеми, відкати, які в тому числі стосуються і депутатів, і коли сьогодні було перелічено, що вже можна цілу групу в Верховній Раді створювати тих, хто має бути притягнутий до відповідальності, відносно кого є підозра, і, очевидно, там є різні суми, да? Тобто за взятку в дві тисячі доларів і закінчуючи там мільйонами. То мені абсолютно, мені навіть соромно перед суспільством, що ми зараз говоримо про це, тому що за такі речі, ну, депутати насправді, народні депутати мають складати мандат. І до чого тут зараз говорити про те, що це вимоги чи, чи стандарти європейських країн? Вибачте, там відповідальність, етична відповідальність перед суспільством народних обранців зовсім інша. Вони не чекають відповідальності чи то адміністративної, чи то кримінальної. Навіть за мілкі порушення вони відразу приймають політичне рішення складання мандату. Тому оце все, що зараз робиться, я впевнена, що ми до другого читання дуже е, плідно допрацюємо це все. Якщо не вичистимо, то хоча б точно зробимо так, щоб суспільство ще цей крок не обурював.
У нас зараз коротка реклама в ефірі «Еспресо». В Ютубі будемо продовжувати, і наша дискусія е, також буде тривати.
Поставити питання пані Ніні. Високо цінуємо ваш професіоналізм, і ви, напевно, один з небагатьох народних депутатів, який може дати якісну оцінку і бюджетній, і податковій політиці. Але скажіть, будь ласка, чи відповідає дійсності той факт, що сьогодні один із депутатів Верховної Ради, який є ініціатором цього закону, фактично в залі сесійній визнав те, що він дає хабарі, а саме це депутат Задорожній, який, звертаючись до представників іншої фракції, сказав, що ви теж берете хабарі. Це перше. А друге, чи є зараз на часі? Тому що я подивився, маючи досвід роботи у Верховній Раді, у порядок денний Верховної Ради мене, мене хапає жахіття від тої дічі, яка міститься в порядку денному. Це переведення на зимовий час, це підняття на акциз, це незрозумілі реформи, реструктуризація органів державної влади. Невже ті, хто представляють народ на сьогоднішній день, не розуміють актуальності і пріоритетності питань, які першочергово підлягають вирішенню? Дякую.
Тут я вам дякую за запитання, але ви ще одне забули. Ще цілий день був присвячений розкраданню державного майна.
Оця тема про приватизацію малих і великих об'єктів, які доводяться зараз до банкрутства, просто живе в парламенті своїм життям. Нібито людей нема на фронті, нібито вони не мають такого ж самого права, як і інші громадяни України. Я не знаю, як боротися, я не знаю навіть, хто пише проекти законів цим молодим депутатам, які безкінечно їх штампують. Я поясню, чому. От якраз відносно приватизації має бути виключно державна політика, виключно з врахуванням проблем, які є на сьогодні. Коли вноситься в зал проект закону, щоб дозволити всі дошкільні і шкільні заклади, які протягом трьох років, трьох років, останніх трьох років не використовуються, виставити на приватизацію, я була шокована. Західні регіони, наприклад, із Івано-Франківська депутат піднімає руку і говорить, а ви знаєте, наприклад, що коли демографічна ситуація декілька років назад покращувалася, то не можна було знайти жодного приміщення під дитячий садок. А ви от уявляєте собі, я, знаючи, наприклад, всю, весь перелік об'єктів, які хочуть приватизувати, я розумію, що це взагалі якась спрямована політика. Ми не знаємо, скільки діток зараз є в Україні, які готові на офлайн навчання бути. Ми не знаємо і не вміємо прорахувати, що буде в найближчий рік-два. І коли проти таких законів виступає саме Міністерство освіти, а в залі проект народного депутата, якому тридцять років, розглядається і хочуть прийняти, в мене просто не, не то що обурення, я чітко розумію, що так не може далі рухатися країна. Щодо тих питань, що ви говорите, ну справді, от правда ж, ми не розглянули, що робити із авторизацією, тобто з поновленням даних військовозобов'язаних. Ми про це не говоримо, бояться навіть слова сказати. Ми не говоримо про те, що у нас робиться зараз із військовозобов'язаних, яких продовжують там насильно, наприклад, заштовхувати в ці буси. А і не говоримо про те, а яку чисельність нам і який бюджет потрібно під ту чисельність, яку будуть мобілізувати.
Пані ЮЖАНІНА, дуже коротко. Пані ЮЖАНІНА, продовжите свою думку. Ми долучаємо з реклами глядачів телеканалу «Еспресо». Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Власне, поки ви дивилися рекламу, пані ЮЖАНІНА аналізувала ті закони, які пропонують зараз ухвалювати народні обранці. Чи доречні це, чи доречно це і ці закони саме зараз голосувати у час Великої війни? Продовжуйте, пані ЮЖАНІНА.
Продовжу насправді новим проектом закону, який щойно з'явився, щойно на сайті Верховної Ради. Це проект закону, який зареєстрований, поданий паном Шмигалем Денисом, прем'єр-міністром України, якого я вже давно не бачила і не чула. Але він спромігся подати проект закону з поясненням, що е, до кінця року вкрай необхідно в державний бюджет забезпечити додаткові надходження п'ятсот і три десятих мільярда гривень. І він пропонує для цього зібрати їх, піднявши податки, впровадивши податки, зробити це так, щоб нібито наповнити бюджет до кінця року. Коли я читаю його пропозиції,
Пані Южаніна, я тільки уточню, якщо можна, будь ласка, тому що оця цифра п'ятсот мільйонів, вона, знаєте, для людей може важко сприйматися. Мільярдів, так, навіть мільярдів. А про що йдеться? Тобто, яка частина це від нашого бюджету українського? Тобто, це велика сума ось цього боргу, цієї ями, яка зараз утворилася в кошторисі України? Чи це, чи це прогнозовані цифри?
це, це скажімо, десь додаткових сорок відсотків надходжень треба забезпечити тих, що були заплановані на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Що це?
Додатково сорок відсотків. От тепер хай кожен зрозуміє, що буде далі. Я швидко зараз ознайомлю. Це все ж таки говорять, що підвищать акцизи на тютюнові вироби. На пальне вже сьогодні підвищили, це додатково дасть шістнадцять мільярдів. Це впровадять акцизний податок на солодкі напої. Ми з вами ще маємо проговорити, що це таке і як його будуть рахувати. Це три і три мільярди. Солодкі напої – це де є поєднання цукру із С О два, тобто всі напої, що ну, дуже часто використовують наші громадяни. І пішли підвищувати військовий збір, ставку військового збору для всіх фізичних осіб, незалежно від їх доходів, від півтора до, до п'яти відсотків. Також впроваджуватиметься військовий збір для юросіб на загальній і спрощеній системі оподаткування один відсоток від доходу. Також для спрощенців на першій, другій групі, на четвертій групі це п'ять відсотків з двох мінімальних зарплат і так далі. А потім іще запровадження військового збору на окремі операції, наприклад, п'ять відсотків вартості банківських металів, які купуються у банків, п'ять відсотків від доходу з продажу одного об'єкта нерухомості, оператори мобільного зв'язку п'ять відсотків від вартості мобільного зв'язку. Під час першої реєстрації легкових автомобілів військовий збір у вартості п'ятнадцять відсотків від вартості автомобіля. І на додачу тридцять відсотків вартості ювелірних виробів мають заплатити підприємства або фізичні особи-підприємці, які реалізують ювелірні вироби. Що стосується людей, ще таке є Така пропозиція, я просто пам'ятаю, як боролися в минулому скликанні щодо цієї норми, це оподаткування імпортним П Д В всіх товарів, вартість яких перевищує сто п'ятдесят євро, які надходять в тому числі через поштові відправлення.
Дякую.
І е, оця вартість, ми, ви пам'ятаєте, що ми встановлювали тоді межу сто п'ятдесят євро, зараз вона буде встановлена на рівні сорок п'ять євро. Все, що більше сорока п'яти євро, оподатковується ввізними податками.
Тобто,
Як ви вважаєте, як можуть сприймати громадяни України, підприємці, отакий перелік ем, пропозицій від прем'єра? Чи це його вже останній акорд? Чи це його позиція, чи на нього хочуть просто перевести всі стрілки, як перевели на е, проект закону, який випадково був прийнятий альтернативний по пальному? Я не хочу, якби, українцям давати лишньої інформації, просто пам'ятайте одне. Зараз насправді складний період, але ресурси можна економити. Але у нас величезна міжнародна допомога. Знущатися над людьми просто нема такої необхідності. Я готова працювати над всіми можливими замінниками, що можна замінити для того, щоб дати додаткові надходження. Але ніхто не дає розрахунки. Звідки взялась необхідність п'ятсот мільярдів? Вчора говорили двісті, сьогодні п'ятсот. Та ви завтра скажете взагалі трильйон.
пані ЮЖАНІНА, а чи є цифра якась, скільки нам обходиться війна? Ну, тобто, можливо, рік, місяць. Ці цифри називає Кабінет міністрів? Ну, якщо вони відкриті, тому що там, ми знаємо, Сполучені Штати Америки, вони часто такі цифри озвучують. В нас є ця цифра?
Е, є ця цифра, я вибачаюсь, у нас щось з електроенергією не було.
Те саме.
Та, наразі не маємо зв'язку з Інною.
Але якщо відновиться зв'язок, оцю, оцю цифру було б цікаво почути від пані Южаніної. Адріан Михальчишин, знаєте, до вас яке питання хочу задати? А, ну, от є думка, ну, давайте я там не буду виступати адвокатом а, монобільшості, але принаймні а, спробуємо уявити, що справді в Європі такі закони, що чиновники, які є замішаними в корупційних діяннях, там на якусь суму, там, умовно, на там, десять тисяч євро, так? Вони мають відшкодувати державі там тридцять тисяч євро, і, в принципі, так, так працюють механізми в Є С. Що вам відомо, як це працює в Європейському Союзі? Чи там такого немає?
Ну, в Європейському Союзі є дуже багато законів, які направлені на те, щоб уряд був чесним. Навіть коли в міністрів виявляють фейкові дисертації, вони відразу подають відставку. Хто в нас подав відставку? Ніхто. Навіть гордяться. Ну, відмовився від дисертації. Нічого страшного.
Є серйозні покарання. Людина вилітає з політики, автоматично вилітає з політики. А політики, політика є такою професією, якою люди дорожать. Якщо вони вже йдуть в Європі в політику, то є, в принципі, там досить високі зарплати, але ті зарплати даються за справді чесну роботу. Хоча, звичайно, є дуже багато і корупційних елементів в Європі, бо багато тендерів. Все одно все робиться деколи трошки з таким ухилом, щоб свої фірми отримали, отримали якісь доходи. Бо як міняються уряди, приходять нові люди. Люди приходять не дуже, не дуже компетентні останнім часом. То є велика криза керівництва всього. Ясно, що ті люди є без великої освіти. От кинулися в політику люди без, без освіти. І якщо люди без освіти, для чого вони йдуть? Заради грошей. Але вони вважають все-таки, щоби в якихось рамках не, не бути, не стати, не то що відомими, не, щоб преса не мала доступу до таких справ. Бо преса дуже слідкує на Заході за такими справами, особливо опозиційна преса, вона бере їх під мікроскоп, всіх діячів. І хто що, який має стосунок, все відомо, яку фірму представляють, з ким ви зв'язані, яка партія, які донори, які спонсори. І тому все-таки є дуже серйозно обмежений, обмежений ресурс оцієї корупції. Але вона є, нема, нема що тут казати. Але це не є та форма, про яку от, от зараз говоримо. Китайці зробили набагато простіше. Вони оголошують, що кожен рік сотня, дві сотні корупціонерів розстріляні. Дуже, дуже просто вирішують ці, ці питання.
Южаніна є, і ми хочемо почути справді, скільки обходиться війна Україні, якщо ми і українцям.
І українцям, тому що це наші гроші здебільшого, ось ті, які наповнюють бюджет, якщо не рахуємо гроші донорів.
За даними Міністерства фінансів, я дивлюся по розпорядникам, які забезпечують Збройні сили грошовим забезпеченням і всією технікою, ми витрачаємо десь сто двадцять — сто тридцять мільярдів гривень в місяць.
Угу. Пане Андрейків.
Я хотів додати, що оцей закон, який прийняли по запобіганню чи відшкодуванню корупційних збитків, він насправді має свою дуже позитивну історію. У Сполучених Штатах у тисяча дев'ятсот сімдесятому році був прийнятий так званий закон РІКО – Racketeering Influenced Corruption Organization. Мається на увазі, що в законі, який запропонували в Україні, нівельована головна складова співпраці підслідного із слідством з метою викриття організатора більш ширшого рівня. Тобто у нас відірвана компонента відшкодування і співпраці з слідством. Тобто якщо особа, яка пішла на співпрацю з слідством, щиро визнала свою вину, показала і надала об'єктивні вагомі докази для того, щоб розслідувати зловживання більшого рівня, оцей закон тоді має право на існування. В нас він на, на, наразі і, на жаль, має досить такий обрізаний вигляд, який стосується лише компенсаторних механізмів відшкодування збитків і на підставі цього зменшення вини. Крім того, що суму, яку ви говорите, по п'ятсот мільярдів, можна знайти у судових реєстрах Київського господарського суду, де Міністерство оборони України звернулося до трьох українських компаній, які взяли в двадцять другому році на себе зобов'язання із постачання артилерійських снарядів на суму сорок мільярдів гривень. І знайти ці компанії, де вони проводили транзакції за кордоном і з ким вони співпрацювали, це не є таким складним завданням. От ми маємо дев'ятсот десять відсотків суми, про яку говорить Міністерство фінансів, уряд, як необхідний додатковий механізм фінансування витрат війни. І таких прикладів фактично непрозорих транзакцій, які маються на увазі і мають місце на, на, навіть на даний момент, є достатньо велика кількість, але за умови якісної роботи правоохоронної системи і уряду, і, і Міністерства фінансів було б набагато легше забезпечувати бюджет. Але ми мусимо визнати, що ця правоохоронна система, на жаль, є геть неефективна, свідченням чого є постійні скандали, необхідність реформування Бюро економічної безпеки і інших правоохоронних органів. Зараз ми розуміємо, що є дуже багато уваги до е, Національного антикорупційного бюро. Власне, вся система, не тільки законодавча, ми не можемо звертатися, говорити лише про парламент, тому що він є відображенням суспільства в цілому. Неефективність використання коштів, укладання господарських угод на забезпечення армії, неефективність судової і правоохоронної системи, власне, має наслідком того, що грошей у нас немає. І ті найкращі позитивні міжнародні досвіди, які існують, у нас о, фактично застосовуються лише частково.
Ну, ви хоча б якусь аргументацію називаєте. Тут якраз от яка проблема в суспільства виникає і в нас, як журналістів, це те, що ми не чуємо від тих, хто цей законопроект пропонує. Тобто, якби вони вийшли і сказали, що мотивація ось така і така, нам це сказали проголосувати, і ми вважаємо, що це хороше рішення, воно зробить те і те і те. А так немає, просто якесь голосування, і це суспільство сприймає в штики, тому що не розуміє. Ніна ЮЖАНІНА, вам ще заключне слово, підсумок того, що ви говорили, будь ласка.
Дуже дякую, що ви дозволяєте в студії говорити про такі речі. У нас тут в центрі взагалі не говорять про те, який додатковий ресурс ми могли би взяти і де. Тому що це системні речі, тому що над цим треба працювати. Найкраще і найлегше витащить гроші із карманів громадян. Бо все, що зараз пропонується, це те, що споживається нашими українцями. І якщо хтось думає, що у нас є високий споживчий попит чи високі можливості купівельні, спроможність купівельна у населення, помиляються. І тому я говорю, що коли рахують арифметикою, просто говорять, піднімаючи ставку податку, множать е, невідому величину на ставку, якусь розрахункову величину на ставку, виходить все до точності навпаки. Я абсолютно з вами погоджуюсь і весь час про це говорю. Нам є над чим попрацювати. І вже можна було б. Ви ж розумієте, що про Про те, що нас в кінці, в другій половині цього року буде дефіцит для фінансування Збройних сил, говорять з самого початку. Коли приймали бюджет, вже було відомо, що бюджет цей не відображає всі потреби на Збройні сили. Ви думаєте, сьогодні у нас вже закінчується липень місяць, хтось робив щось за ці місяці? Ну, ніхто нічого. Тому, звісно, будуть протягувати оці проекти законів. Як сьогодні пояснили депутати, які там випадково включались на які ефіри, навіщо ви голосували за підняття акцизів на пальне? А ви що, не бачили? Прийшов міністр фінансів і сказав, що нам вкрай необхідно, а ми не популісти. А подумати, як це вплине, як оця доміно повалить всю нашу економіку, як люди на собі відчують, особливо, ви ж знаєте, середня пенсія п'ять тисяч, вона не буде підніматися найближчі три роки, бо саме так написано в бюджетній декларації. Ви знаєте, що прожитковий мінімум на працездатну особу дві тисячі шістсот, він так залишиться всі три роки. Звідки гроші брати? Ну, тому питання таке, ми мали би про ці, ви знаєте, ці економічні питання, вони дуже важкі. І важко збирати аудиторію, доносити людям. Нам треба якоюсь зрозумілою мовою, як не готувати людей. До чого готуватися? Е, можливо, це буде місією, якою ми маємо займатися, бо е, зламати оцей підхід, що гроші всі знаходяться під подушками, їх треба витягнути, ну ми маємо, тому що в нашому суспільстві поділ на тих, хто має величезні статки, і на тих, хто жебракує. Ну, слухайте, навіть Світовий банк сказав, що в Україні зараз за межою бідності тридцять відсотків населення. А я читала про п'ятдесят, бо я не знаю, від яких е, кількості людей в Україні рахують бідних. Тому в нас попереду чекає і осінь важка, і найближчі е, місяці, коли всі зрозуміємо, наскільки на, наші люди всі збідніли.